і все, все нормально, дуже задоволені. Ну якби вона кончилася, можна і не витавати так. Миколайович, ага. чоловік збив з ружжа молнію. Дві молнію, так. Я завжди є. Та ну єгер, єгер, ну наш єгер. ТОЗ з БМ 16. Ді, це дроп, <рес> дроб, так? Дроб, да? да. Одиничка. Супер. Ну, вони низько були, обично ж вони дуже високо літають. Ну, а взрив... що? На перекріст... взрив не нашкоден, не? Вам а? особисто зрив... Взірвався у, у Нагорного, на горного углу якраз в Оріхові. І дом не, общем, удачка, не, не ну, супер, Оріхи. Герой. А ну от те два магазини, що є, ну тут же таке ну, є продукти да. А фінансові можливості. Mm, ні, фінансова ні. Тобто гумані... ми саме з Новопавлівки взагалі приїхали. І от те, що отримав ну, mm. да? ПВУ, mm -hmm. от, то mm -hmm. от, тобто іде, гуманітарна допомога. Mm -hmm. Гуманітарна допомога потрібна. Да, от, гуманітарна допомога, де да, що ще нам хорошо, <гад> що допомагає. Це добре. <рес> Боже який він. Як він любить вас. Преданий, так, да? да, і жди постійно. Ніколи не втацять.